Кожного місяця в Івано-Франківському меморіальному сквері лунає дзвін пам'яті, який нагадує нам про загиблих українських героїв, які віддали за нас найдорожче – своє життя. В спільній молитві прикарпатців за душі мужніх і відданих патріотів взяв участь митрополит Київський та всієї України, глава Православної церкви України Блаженніший Епіфаній.
Сьогодні ми проголошуємо вічну пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну, усім, хто боровся, щоб ми з вами мали можливість жити у вільній і свобідній державі Україні. Наш священний обов'язок пам'ятати і підносити молитви, адже через молитву ми проявляємо до тих, хто відійшов у вічність, свою любов і засвідчуємо, що вони душею існують вічно, адже ми створені як люди для вічності, і ми знаємо, що в Бога померлих немає, тому що існує церква земна воююча і існує церква небесна торжествуюча, але загалом це церква єдина, в якій немає померлих, а є життя вічне. Ми повинні пам'ятати, ми повинні молитися, і ми не маємо права змарнувати той героїчний подвиг, який вони звершили заради Батьківщини, заради України. Ми повинні робити все від нас залежне надалі, щоб завершити, завершити цю війну нашою перемогою. Ми переконані в нашій перемозі, тому що ми обрали шлях правди. Ми обрали той шлях, який неодмінно нас приведе до перемоги. Ми пройдемо ці випробування, які нас укріплять, і ми станемо ще більш духовно сильними і витривалими. Ми не маємо права опускати рук, ми повинні Далі діяти для того, щоб зберегти нашу єдину українську державу. Бо питання стоїть досить гостро. Чи ми будемо, чи нас не буде. Ми засвідчили, що ми будемо. Ми повинні зберегти цей дорогоцінний скарб свободи і незалежності, який ми отримали понад три десятиліття тому. Ми відновили нашу державну незалежність. Ми будуємо вже понад тридцять років наше спільне українське майбутнє в єдиній українській державі. Тому ми повинні цей дар з вами зберегти, утвердити і передати наступним поколінням. Бо понад тридцять років тому ми отримали, відновили нашу державну незалежність. І дехто говорить, що ця незалежність є немов манна із неба. Але протягом останніх трьох століть на вівтар нашої незалежності було покладено дуже і дуже багато тих, які мріяли жити у своїй незалежній українській державі. А ми цим володіємо даром, тому і несемо також і велику відповідальність. Ми впораємось, ми і надалі в єдності будемо протистояти тому злу, яке увірвалося у наш спільний мирний дім. Ми відновимо нашу територіальну цілісність, ми очистимо нашу українську землю від чобота окупанта. Зараз всі задаються питанням, а коли ж завершиться ця страшна кровопролитна війна? Але ми з вами християни, ми віримо в Бога і віримо в те, що Господь промишляє в світі і керує світом. Тому якщо ми будемо і надалі разом в єдності щиро підносити наші молитви, то Господь їх неодмінно почує і виконає нам на благо. Адже Господь чудодіє в нашому житті і може змінити навіть закони фізики в будь-яку мить. Тому ми переконані, що ми переможемо. Вічна пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну, хто віддав життя за кожного із нас. Адже завдяки їхньому героїчному подвигу ми сьогодні можемо збиратися тут, під відносно мирним небом, підносити молитви і дякувати Богові за всі його благодіяння.
Родинам загиблих героїв за волю України вручили посмертні державні та обласні нагороди.
Кожен місяць ми зустрічаємося на цьому місці. Дзвенить дзвін пам'яті, і він нам сповіщає, яку високу і велику ціну ми платимо за нашу незалежність, за просте людське право жити в своїй вільній, незалежній, демократичній державі. Мільйони українців кожний день звертаються до Господа Бога за молитвою, просять про захист рідної країни, про захист своїх домівок. Адже в молитві ми знаходимо втіху. Ми знаходимо ті сили продовжувати цю несправедливу боротьбу, не опускати руки і впевнено йти вперед до своєї великої і величної перемоги. Ми не тільки вшановуємо пам'ять наших полеглих героїв, але ми просимо Господа Бога, щоб благословив всі наші родини, дав їм сили продовжувати жити. Ми просимо Господа Бога, щоб благословив нас багатостраждальний український народ, щоб ніколи більше в нашому домі, в нашій Україні не було війни. І пам'ятаймо, що тільки в єдності ми зможемо справитися з цими великими випробуваннями, що тільки в єдності і тільки разом ми зможемо перемогти.
Ми, українці, добре знаємо, що таке окупація. І мова йде не тільки про територію, мова йде про мову, про освіту, про культуру, про віру. Тому сьогодні в українському суспільстві найважливіші люди – це є військові. Бо завдяки їм ми співаємо гімн української держави, ми молимося на українській мові, ми є українці, ми є український народ, ми є українська нація, ми маємо свою українську державу. Якби не вони, цього всього би не було. Була би нова окупація і було би нове знищення. Сьогодні ми знаходимося на особливому місці – меморіальний сквер. Меморіал – це завжди місце пам'яті, місце шани, поваги, місце молитви. І за меморіалами і пам'ятниками роблять висновок про народ і про націю. Але сьогодні ще особливий день є тим, що ви разом з нами, ваше блаженство. Ми вам дякуємо за те, що маємо можливість разом з вами помолитися. І нехай Всевишній Господь почує наші молитви.
І дарує нашим українським героям Царство Небесне, а нашій українській нації хай дарує велику нашу українську перемогу, справедливий, сталий, омріяний мир. Я сьогодні хочу подякувати вам, ваше блаженство, за ту велику діяльність, яку проводить Православна Церква України. Всі парафії сьогодні практично є волонтерськими центрами. Всі священники допомагають. Волонтерство, меценатство, капеланство, духовна опіка – це є та діяльність, яка сьогодні проводиться. Я хочу подякувати вам за те, що ми маємо свою незалежну автокефальну церкву. Це таке саме, як для держави, для народу, для нації мати незалежність. І навпаки переводимо місток. Неможливо бути незалежними, неможливо бути, мати свою незалежну державу без своєї рідної незалежної автокефальної церкви. І ми сьогодні її маємо. І дякуємо за це Господу Богу, вам. Дякуємо сьогодні всім, хто причинився до цієї важливої справи. Шановні колеги, сьогодні ми низько схиляємо голови перед українськими героями, які віддали своє життя, віддали своє життя за Україну, за честь, за славу, за народ. Сьогодні ми висловлюємо слова шани і подяки всім нашим захисникам і захисницям.
Ми б хотіли записати розповіді про всіх загиблих наших героїв, але рани ще дуже живі на душах родичів. І говорити важко. А історії наших захисників наповнені великим патріотичним змістом.
Ну, у мене загинув мій брат, близнюк Віталій. Він був, ну, дійсно справжнім чоловіком. І він мало мені розказував, то, що там, бо він багато в боях був. І, наскільки я знаю, він ніколи не відмовлявся. Через це, напевно, і поплатився життям. Ну, що я можу казати? Позивний Ніндзя, він відслужив добре там коротку цю, як то в Британії, був розвідником, потім після поранення в голову його взяли в десантно-штурмові, став снайпером і загинув того, що його просто не забирали. Коли їх відправили міни саджати, а то вони через річку десь там їх і довго не забирали. На ворожій території він не знав місцевості і підірвався. Був ще живий, але його не забрали вчасно, так і закінчив своє життя.
Луганська область, село Білогорівка. дванадцятого липня двадцять третього року.